Другий раз, ради факту. Бо, блять. Бо, блять. Що, у мене гра буде лагати на цьому, на низьких... Ой, на низьких налаштуваннях. На низькій швидкості, да. Я чим повільніше їду, тим грі хуйовіше.
Заціни номера.
BeamNG у мене пише.
В смислі BeamNG. Ладно, давай я під'їду до тебе, покажу тобі твої ж номера і свої заодно.
Блять! <laughs>
Ти так довго думав?
Дебіла кусок, боже. Треба було дев'ятки зробити.
Це схоже на капс. Це типу на капс схоже. А так то було би lowercase. Дай вгадаю, у мене зараз крашнеться гра.
Слухай, ти крашиш сервер, у мене таке враження.
У мене з'явилась тінь і немає машини.
Вау, які пролаги епічні, це ж просто пізда. Ніхуя ти далеко заспавнився від мене. Ніхуя ти далеко.
Я нажав Quick Travel, у мене, здається, здохла гра. Ні. Що відбувається? Що це? От поясніть мені, що це за зум? На чому я зазумився?
Блять. Я до тебе в машину заліз.
Я бачу тебе, а мої машини в повітрі, я на них не можу переключитися. Я переключився на це, і у мене вона не працює. Звісно ж.
Ти на таб переключився чи куди?
Я на таб переключився, у мене машина не контролюється, вона мертва. Тепер у тебе теж та ж сама проблема?
Ні, вона у мене просто застрягла, не поняв.
Тобто у неї повертається руль, але вона не їде, да?
Вона їде, вона буксує, у неї щось тупо кліпнулось в мапу і не дає їй їхати.
Бімром. Ну, хоч не бім віскі.
Лімпіскіт, що?
Блін, бімром. Бімром, бім віскі. Який ти лімбіцький.
<laughs> Ти знаєш, уже краще реально віскі, лімпіскіт.
Лімп віскі. Лімп віскі. В'яле віскі. Класно, зашибісь.
Ахуєть!
Я чую зараз краєм вуха, як ти ушатався.
<laughs> Тобі не здається. Бо я ушатався.
І вгадай, що у мене Формула 4 не спавниться.
От дуже вона, блядь, тобі треба.
Вона мені треба.
Ну, вона на тебе не заслужила, все.
Чому ти задом їдеш?
Бо я здавав. <laughs> Красава!
Своїх не здаєм.
А, да, тут завод був. Чому мені про це ніхто не сказав?
А очі у тебе для чого?
Так він у мене провантажується буквально перед носом. Тобто я вже коли його побачив, все. Тут навіть не те, що...
Пінг в очах?
<laughs> Красава. Давай я тебе зіб'ю.
Ай!
<laughs> Да.
Ти мене не збив, ти мене проткнув.
Так, я візьму щось адекватне, а не цей піздець.
Блять, у мене автобус здох. Він повністю білий, без текстур.
В смысле, engine is starved of oil. Так, слышь, давай ехай.
Так, я до тебе їду, і ти, до речі, здається, теж до мене їдеш.
Не здається, таке є. Що це таке?
Блять.
Це точка якась приїхала.
Я в тебе роз'їбався.
У мене якась точка. Я бачу тебе, але я бачу точку оранжеву.
What the fuck? У мене. У тебе жопа зламана. Боже, як це впорто виглядає.
Тепер ти провантажився, але у мене машина ціла.
А у мене машина поламана. У тебе.
У мене обидві машини цілі. Шикарно. Тут як в КС фізика прив'язана до сервера. Зашибісь.
Якраз в КС фізика до клієнта прив'язана.
Ну я ж кажу, тут теж фізика прив'язана до клієнта.
Ти сказав до сервера.
Я мав на увазі до клієнта.
Смачного. Ти мені просто колесо вирвав з потрохами.
Я у тебе навіть не зачепився.
Слухай, у мене таке враження, що я за тебе зачепився, але ти за мене ні.
Як це працює, блін? Я залетів на дах, ні, я не долетів трохи.
У мене інше питання, яким магічним хером я досі їду?
Бо тобі тільки здається, що ти собі відірвав колесо.
Ти, до речі, на Ctrl можеш машину їбать.
Чому я на Алекса якогось заліз? Нахріна це мені?
Смачного. У мене якась точка тільки що була.
Ти вмазався по трипофобія, у мене якась точка зараз була. Я об нього зараз ледве не ушатався.
О! Блять, який, блін, скрін, сука. Вот, диви, де я.
Я бачив, на жаль, я бачив, як тут десь заліз взагалі. О, Алекс попав. Це все через нього. Я собі зламав спину. Класно, він мені в лоб в'їхав.
Спасибо Алексу, я не знаю.
Дай вгадаю, він зараз зробить те ж саме, да? Зараз, давай я візьму те, на чому я точно туди залечу.
Я хочу це корито, яке у мене, блядь, не вантажиться, сука. О, yes, воно вантажиться! Воно просто не спавниться на початку сервера.
О! Зараз, давай спробую туди залетіти на цій фігні. У неї максималка 380. Я не здивуюся, якщо я зараз перелечу через цю. Я перелетів. Я дуже сильно перелетів.
І тепер ти блінчик.
Ну, технічно.
Нормально.
Ні, я звалився вниз, блін. Я тепер вже не блінчик, я тепер чебурек. Чому в мене машина спавниться в повітрі?
А це з усіма так майже.
Вона падає вниз і ламає собі підвіску. Я це бачу, і це. О, господі боже, це виглядає так дивно збоку.
<laughs> Я не знаю, як це виглядає у тебе. <laughs> Так.
Це виглядає як Garry's Mod.
Ну, бо це фактично є Garry's Mod тільки з машинами. Ей, він в теорії може долетіти. Це виглядає страшно.
Знаєш, я зараз крутився, як цей мем з крисою.
Да, він це може зробити, ану. Таймінг імба.
З мого екрану трохи таймінг я просрав, але я підозрюю, що у тебе воно з затримкою було.
У мене, да, у мене воно було якось ідеально. Блять.
Ні, я не залетів. Тепер у мене не колеса, а сіськи.
Я що, тебе коцнув?
Ні. Чому тобі так погано?
Ай, ай. Мене майже розполовинило, до речі. Просто спустись до мене, глянь, як мене розпідорасило.
Боже. Ти тепер не те, що... Ти навіть не улітка, ти просто сутула собака якась.
Я скажу мені, жук, якого перевернули, і він оце намагається перевернутися.
Да, тільки він мало того, що башку задрав, ще жопу задрав. І він пердить, до речі. Давай тебе спробую збити в польоті.
Просто знаєш, якщо мені попадаються якісь жуки, замість того, щоб їх або вбивати, або викидати, я їх перевертаю, чекаю, щоб вони деякий час це подригались, кажу, вивчи свій урок, а тепер біжи нахуй. Як ти думаєш, що правильно, він ніхуя не вивчає свій урок, і в результаті це перетворюється на хронічні тортури, де я його перевертаю на 5 хвилин, він відбігає, потім знову прибігає, потім я його перевертаю на 5 хвилин, потім він відбігає, потім <laughs> знову при... Що в мене ідея? What the fuck?
Ти без жопи. І без колеса.
Да.
І без да.
І питання тільки, як мене так розвернуло на 180 градусів. Так, я допоможу собі. А!
Це не Гарріс, то так не можна. Зараз давай я допоможу тобі.
Блять! Сука! <laughs> Я просто за якусь деталь тримався, і воно обірвалось. А ну.
Во.
Що це було? Ти де?
Я до тебе лечу. Во, бачиш?
Ти зараз без багажника.
Да, я висю в воздусі. Ой, ой, блядь, у мене.
В смислі, ти зараз їдеш?
Тут якийсь чувак з'явився, Паксіфа. Він їде на якійсь гамні.
А, це я його розковиряв? Я думав, це ти.
Я біля тебе прямо стою. Зайди до себе в машину. Бачиш, як
Я йому кардан відірвав. Я йому відірвав двері. Відірвав ще двері.
ми просто його розберемо на кусочки.
Ще. Я йому знову відірвав двері, яких нема. Відірвав крило.
What the fuck? Що я зараз бачу? У мене не блін, у мене тут, блядь. <laughs> У мене не блін, у мене блядь. <laughs> What the fuck?
<laughs> Блін, я тебе хочу скинуть.
Нахуя? Nice.
Серйозно?
Розумієш, у мене машина важча за твою.
Це, до речі, тупо. А, ні, логічно. У тебе Феррарі. Туторіал, як собі ушатати колеса.
Ой, давайте покажу, до речі, мій власний піджон, який я затюнив. У мене є мій Да, я його сам зробив, оцього дебіла. Чел лівнув з сервера.
У мене 30 кілометрів максималка, класно.
Ахуєть. Ні, він потужний.
Тепер ти задом їдеш.
Да, бо я їду задом.
Метр.
Я пам'ятаю, що він там щось задом їздив, але я не пам'ятаю, що він там задом їздив.
Ні. Ну, це ти, звісно, геніально зараз. Я пам'ятаю, що він задом їздив, але не пам'ятаю, що він задом їздив. Знаєш, це мені нагадує, як мухи їбуть.
<laughs> Тільки це не муха, це, блядь, голуб і, я не знаю, кусок гамна.
І видра. Голуб і видра.
Ти ще бачив, що у мене глушак взагалі спереду над дахом знаходиться?
Да, я не знаю, нахрена він тобі там, але він там є.
Ну, він може плавати. Що це у тебе на...
Що в мене з колесом?
У мене інше питання, а чому воно у тебе... What the fuck? А, воно у тебе просто це, скажи мені.
Воно відкрилось.
Да. Все, я з'їду з жопою.
Ти знаєш, це виглядає як челопук, який спиною назад ниряє.
Во, бачиш? І ти потонув. А я ні.
Поки що ні. А тепер все, хайдролок.
Знаєш, видно тут ти, а під водою чомусь я. Battle Bus! Це тут моди чи це геройський автобус тупо пофарбований?
Це офіційний.
Та ну нахуй. <laughs> Сука! <laughs> Куда?
Блять.
Зараз я тобі покажу справжній Battle Bus.
У мене.
Едь сюди.
Я в стратосферу улетів.
Красава, респаун.
До речі, там в Фортнайті є ж цей зараз бусик як машина. Ну, я сказати, був. Є. Був. Вже нема. Тепер він продається, а він колись був також коштовний. Блять, Epic Games. Ну, коротше, його не можна перефарбувати в жовтий колір. What the fuck? У мене машина автоматично зареспавнилась. Блять. Блять, what the fuck?
Що?
Сука, дивись на це. Уйобище позашляховик, блядь. Я застряг на котці.
Охрененний позашляховик просто вообще.
Це знаєш, це як оці, скажи мені, в селах на Жигулях намагаються на оффроуди, в результаті в першій же канаві застрягають. Ай. О, пам'ятаєш оцю дірку? Подожди, подожди. Мій другий відос на каналі, да, мало сказати, найперший, це найдругий виходить.
Це на іншій мапі була, це дира. А дира — це нора.
Це було. Ні, ну то було. Я не про діру, я про те, що
В мені Алекс застряг. Класно.
я, короче, туди стрибав на цьому, на ралі машині і розйобувався постійно, от сюди.
А.
Бам.